Вітаю! Мене звуть Наталія Сюська, я працюю психологом у відділенні реабілітації Вараської багатопрофільної лікарні.
Наталю, скажи, будь ласка, роль психолога у відділенні реабілітації.
У відділенні ми працюємо командою: лікарі, фізичні терапевти, ерготерапевти, терапевти мови і мовлення, психологи, медсестри. Кожен робить свій внесок. Мультидисциплінарна команда – це як пазл. Кожна частинка важлива, але лише разом вони створюють цілісну картину відновлення. Моє завдання полягає в тому, щоб допомогти відновитися не лише тілом, а й внутрішньо. Бо тіло воно лікується вправами і медикаментами, а душа потребує слова, підтримки та простору для відновлення. В моїй роботі важливо дати людині відчуття, що вона не одна, бо інколи найціннішим є можливість бути почутим і зрозумілим. Моє завдання полягає в тому, щоб людина відчула, у неї є ресурс, у неї є майбутнє.
Що б ви хотіли сказати пацієнтам, які зараз проходять реабілітацію?
Я хочу звернутися до всіх, хто зараз проходить реабілітацію, і до цивільних, і до військових. Просити про допомогу – це не слабкість, а справжня сила. Бо сила вона полягає не лише в тому, щоб вистояти, витримати, а й в тому, щоб дозволити собі відновитися. Відновлення – це шлях, і навіть якщо зміни відбуваються повільно, то кожна маленька перемога вона має величезне значення. Моє побажання кожному – бережіть себе, дозволяйте собі відпочинок, маленькі радощі, приймайте допомогу близьких і фахівців. Відновлення – це і про тіло, і про внутрішню силу та віру в себе. І ми поряд, щоб допомогти вам у цьому. Відновлення – це і про тіло, і про внутрішню силу та віру в себе. І ми поряд, щоб допомогти вам у цьому, адже ваше здоров'я – пріоритет нашої лікарні.